Вітаю! Програма «Огляд новин» в ефірі. І наші журналісти вже готові розповісти про найбільш помітні події останніх днів. Отже, сьогодні у випуску. Наслідки зими. Подекуди по грибах переяславців стоїть вода.
Ото як цей став сніг розставати, так воно опять.
Багато води було.
А Боже, багато було, не можна ж було туди долізти нічого.
Розпочав роботу новий підрозділ Ц Р Л – пункт невідкладної допомоги.
Алло, невідкладна допомога слухає.
Погодні корективи. Коли на Переяславщині розпочнеться посівна кампанія.
В принципі, аграрії вже, ну скажімо так, на взводі, їм швидше б у поле, вони вже не можуть видержати оцієї зимової, скажімо так, сплячки. Хоча сплячка – це слово таке в лапках, вони не спали зимою, вони готувалися.
Народна пісня – духовне обличчя нації. Днями її пропагували артисти районного будинку культури.
Зараз дуже є популярною народна музика.
Захід. Сподіваюся, його проведення стане довгою традицією.
Цьогорічна весна дивує нас багатьма сюрпризами, за якими не встигаєш слідкувати. То морози заметілі в кінці березня, то кількаразове чергування потепління та похолодання на початку квітня. Такої аномальної весни ще не було, кажуть у гідрометцентрі. Та це ще не все, адже навесні з'явилася загроза підтоплення. І такої води навіть у нашому краї давно не було. Цією темою цікавилася Тетяна Панченко.
Після морозів уже з початку квітня відчутно потеплішало. І хоча снігу в березні насипало багато, все ж за кілька днів при плюс десяти-дванадцяти градусах у день він зійшов. І відтоді розпочалися проблеми, зокрема в людей, які живуть поблизу водойм. У їхніх погребах з'явилася вода. У місті найбільше таких випадків у мікрорайонах Борисівці та Підварках, кажуть у міськраді. У районі, у селах Гайшині та Стовп'ягах. Жителька останнього населеного пункту Ольга Ярошевич розповідає, що в їхньому погребі кожної весни з'являється вода, але цьогоріч її найбільше.
Ото як цей став сніг розставати, так воно опять.
Багато води було.
А Боже, багато було, не можна ж було туди долізти нічого. І відрами виносили, і шланга до чи то моторчика раз опускали, потім і другий раз опускали, да витягали. І вночі це через кожний час устаємо, да, вино, да виливаємо її відрами.
Вода в погребах стоїть у багатьох жителів села, однак у когось більше, у когось менше. Є й такі господи, де її немає, адже вони розміщені на підвищенні. Начальник райвідділу Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко каже, піднявся рівень ґрунтових вод, що є звичним явищем для весни.
Рівень ґрунтових вод піднявся, це абсолютно нормальне явище для весінньої пори, тому що талий сніг зійшов. І сьогодні ми те, що ми об'їхали по району, ви самі побачили, що в принципі ситуація абсолютно під контролем, не катастрофічно нічого у нас немає. Не потрібно впадати в вічі тим людям, вода сама, сама звичайним способом зійде.
Вода інтенсивно надходила під час танення снігів, але зараз її вже менше.
Спала інтенсивність. І на сьогоднішній день вона вже значно менша. Тобто через тиждень-два вода буде поступово, вона буде сходити. Так, ну, це звичайне природне явище. Тут як людина, ну, нічого не, не, не може вдіяти з цим.
Загрози підтоплення як у місті, так і в районі немає. Влада тримає це питання на контролі, зазначає начальник відділу надзвичайних ситуацій міськради Анатолій Палатний.
Міська влада разом з Трубіжським управлінням і Дніпровським керівництвом Дніпровського басейнового управління водних ресурсів щоденно моніторує ситуацію. Тобто ми об'їжджаємо всі, всі підозрілі місця, шлюзи, ну, те, де місця розлив води, де проходить вода частково в річці Трубіж повиходила в заплави. Ну, це природне явище, це, ну, це таке потрібно бути.
Офіційних заяв від жителів міста та району до Переяслав-Хмельницького Держтехногенбезпеки не надходило по підтопленню. Насосна станція справляється, відкачує воду, то есть загрози надзвичайної ситуації, то есть, немає.
Нині на насосній станції працює п'ять агрегатів, розповідає її начальник Анатолій Павленко. З кінця минулого тижня її працівники зайнялися чисткою підвідного каналу.
Наскільки заважає працювати насосним агрегатам, то забиває решітки, збільшуючи, значить, струм, і це призводить до, скажімо так, до негативних наслідків. Сміття, ми надіялися, що якось в цьому році буде набагато менше, тому що ми із осені його, скажімо, почистили.
Сміття зібралося так багато, що воно ущільнилося, і його товщина сягає близько одного метра.
Воно дуже ущільнене, що от катером його там, значить, розриваємо краном, от, значить, запихаємо в камери, де ви бачите, що механізовано ведеться чистка.
Станом на вчорашній день із самого початку чистки цього каналу було вивезено більше тридцяти причепів сміття, серед якого не лише сухе листя та очерет, а й величезні колоди дерев, а також безліч побутових речей, пластикових і скляних пляшок, пакетів із непотребом, навіть старий телевізор.
Сміття, яке скидається в річку Трубіж, не тільки в нашому районі, скажімо так, що і е, в Баришевці, і по селах, то кінцева точка цього сміття – це Трубіжська насосна станція. Тобто далі воно не йде, тобто ми повинні його тут забрати.
Така велика кількість сміття свідчить про безкультур'я наших громадян, які не розуміють, що забруднення природи може призвести до великої екологічної катастрофи.
Далі до резонансної новини. Цього понеділка в заплавах Трубежа було знайдене тіло дев'ятирічного хлопчика. Нещасний випадок стався на лузі, де наразі багато води, оскільки внаслідок паводку річка вийшла зі своїх берегів. Що сталося з хлопчиком, який лугом повертався додому, нам розповів начальник кримінальної міліції у справах дітей Ігор Герасименко.
Мама цього хлопчика зателефонувала до міліції і повідомила, що немає її сина.
До свого зникнення дев'ятирічний хлопчик, продовжує міліціянт Ігор Герасименко, поблизу Трубежа гуляв зі своїм товаришем. За словами останнього, Максим вирішив піти додому через луг, мовляв, так ближче.
Близько двадцять другої години батько цього хлопчика знайшов у канаві штучному вируті мертвого його. Слідів насильницької не було нічого. Як встановили експертиза, що в легенях вода, втопився.
Остаточної ж версії стосовно того, що трапилося, у міліції ще немає. Одна із них – хлопчик спіткнувся, унаслідок чого впав у воду і захлинувся. Наразі ведеться слідство. На жаль, продовжує Ігор Герасименко, ця неприємна ситуація не єдина, якою наразі займаються оперативники. Ще двадцять другого березня зник уродженець Поліг Чобітьок Анатолій Сухоцький. Того дня він разом із друзями пішов до сусіднього села Лецьок. У тамтешньому барі транслювали футбольний матч. Додому сімнадцятирічний юнак повертався сам, але так і не дійшов.
Він своїм товаришам сказав, що йому треба раніше йти додому, так як завтра у школу. І він близько двадцять третьої години вийшов із з бару, і більш ніхто його не бачив. Але батько до нього телефонував останній раз у дві години ночі зателефонував, і він, як пояснив, що він десь у воду війшов і бачить і крізь три, ну, світла прожектора. Все.
Про зникнення хлопця рідні повідомили працівників міліції лише через добу. Особовим складом пошукові дії було розпочато відразу.
Було зразу виділено група, кінологічні собаки, були, були задіяні з міста Яготин, теж собаки, громадськість. Шукали зразу і по цей час шукаємо, але результату нема, так як територія, яка перетинається село Лецьке, Поличобітки, поля дуже здорові і все, все обійти неможливо.
Пошуки юнака триватимуть і надалі. У день перед зникненням Анатолій був одягнений у чорну куртку з білими смугами, сірі джинси, темні кросівки зі світлими вставками та зелену шапку. Можливо, хтось його бачив або ж знає про місце перебування юнака. Не будьте байдужими, телефонуйте сто два. Ваша інформація може бути корисною. Наостанок Ігор Герасименко звертається до батьків із проханням слідкувати за своїми дітьми, не дозволяти їм гуляти до пізньої ночі чи ходити до небезпечних місць, таких як канави, річки, озера тощо.
Продовжуємо програму. У Центральній районній лікарні створено новий підрозділ – пункт невідкладної допомоги. Нагадаю, що в результаті реорганізації медичної галузі швидку допомогу було розділено на екстрену та невідкладну. Функціями, зокрема останньої, цікавилася наша знімальна група.
Алло, невідкладна допомога слухає.
Функції новоствореного підрозділу включають у себе надання допомоги в першу чергу пацієнтам із хронічними захворюваннями, розповідає заступник головного лікаря з медичної частини Лариса Кузьменчук.
Це ті пацієнти, які хворіють хронічними захворюваннями, але в неробочий час у них трапились якісь негаразди з здоров'ям, і вони можуть почекати близько години, коли підійде фельдшер, який працює на невідкладній допомозі. Займається обслуговуванням онкохворих, тобто надає допомогу онкохворим, які отримують лікування вдома.
Крім того, невідкладна допомога в неробочий час здійснює транспортування медперсоналу, який працює в ургентному порядку. Якщо ж пацієнт потребує екстреної медичної допомоги, на виклик виїздить інша карета швидкої.
Ці функції виконує екстрена медична допомога. Значить, до екстрених випадків відносяться це різкі болі в животі, порушення дихання, травми різного роду, алергічні реакції, також судоми і багато інших патологій, де не можна чекати довго, і тому треба викликати, телефонувати на сто три і викликати екстрену допомогу.
А от щоб викликати невідкладну допомогу, слід телефонувати за номером п'ять двадцять п'ять двадцять сім. Лариса Кузьмінчук наголошує й на тому, що прибути за викликом бригада пункту невідкладної допомоги повинна протягом години. Пацієнтам також не треба забувати чітко формулювати свої скарги, аби лікарі знали, якої саме допомоги вони потребують.
Далі поговоримо про весняну польову кампанію, яка на Переяславщині цьогоріч розпочнеться із запізненням. Наразі місцеві аграрії підживлюють озимину і активно готуються до посіву культур ранньої групи зернових. Сьогодні про це в нашій програмі розповідає начальник агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко.
У нас е, е, така обширна буде посівна кампанія весняна, е, площі посіву доволі таки значні, але на даний час, на даний час, якщо сьогодні вже у нас десяте число, десяте квітня, то практично ще господарства району як до такої посівної не приступили. Одиничні випадки є.
Цьогорічна зима позначилася досить складними погодними умовами. Та найбільший сюрприз, на який уже ніхто не очікував, українці отримали наприкінці березня. Однак, не дивлячись на майже аномальні погодні умови, як для весни, посіви на Переяславщині вдалося зберегти. Культури перезимували непогано, проте є одне але.
У цьому році, як ніколи, в зв'язку з такими Погодніми умовами на сьогоднішній день на озимому клині, ну, скажімо так, букет. Букет хвороб. Вони нікуди не дівалися, але завдячуючи тому, що був такий сніговий покрив, рослини себе комфортно почували, то, звичайно, хвороби нікуди не ділися, вони залишилися і зараз починають прогресувати.
Наразі до посівної інтенсивно готуються всі господарства району. Вона має ось-ось розпочатися. Детальніше про роботи на полях Переяславщини ми розповімо в наступному випуску огляду новин. На черзі ряд репортажів, що стосуються культурного життя Переяславщини. Юні таланти нашого міста – співаки, танцюристи, декламатори та музиканти. Саме з такими обдаруваннями початкової школи номер шість можна було познайомитися під час фіналу шоу-конкурсу «Крок до зірок», який днями проходив в актовій залі будинку освіти. Тож далі до вашої уваги всі тонкощі дитячого артистизму через об'єктив камери огляду новин.
Фестиваль-конкурс «Крок до зірок» серед учнів школи номер шість проводиться вже другий рік поспіль, розповідає заступник директора цього закладу Оксана Сонько. Складається ж він із трьох етапів.
У нас був провод- проведений кастинг, відбірковий тур, потім півфінал і сьогодні фінал, тобто вже відібрані фіналісти, які найкращі, найяскравіші показали свої номера, і сьогодні ви матимете змогу побачити ці номера.
А от родзинкою цьогорічного фестивалю є демонстрація хореографічних можливостей школярів. У початковому закладі освіти діє відповідний гурток.
Сьогодні ми його поєднали разом із звітом гурткової роботи. В нашій школі діє один гурток, це гурток хореографія. Тому вони органічно переплітаються, і ми маємо змогу їх поєднати і показати на широкий загал їхні надбання.
Юні члени хореографічного гуртка радіють із того, що беруть участь у фестивалі. Кажуть, танцювати люблять понад усе.
Я давно танцюю, мені це дуже подобається, тому що ми багато вже де танцювали.
Ми будемо танцювати сучасний танець «Детське время». І ми будемо, ми перші будемо танцювати, потім далі, хто буде на крок до зірок, потім вони за нами будуть танцювати.
А який танець будете танцювати?
Спершу вальс,
А потім?
танго.
Повертаючись, власне, до учасників конкурсу «Крок до зірок», варто сказати, що до фіналу їх обрано немало. Відтак увазі глядача цього дня було представлено понад десять кращих виступів різного спрямування.
І вокал, і хореографія, і декламаторське мистецтво.
Ой, на вісточку, на
Вдарив тебе, дитятко, якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Уже ж йому десятий місяць, а ще не балакав. Даю йому копієчку, воно каже ка-ка. А невістка відказує, чого ж дивуватися? Хто вам тепер за копійку скаже, що ви цяця?
Розважали гостей, як то кажуть, старанно.
Сонечку пострибати, сонечку зайчики у кімнаті, сонечку зайчики побуду стати, сонечку зайчики на долоні, сонячне і весело, я шуму.
По закінченню ж конкурсу усім учасникам вручили нагороди. Не обійшлося й без подарунків. Крім того, було оголошено переможницю конкурсу глядацьких симпатій. Нею стала Катерина Гігічук. Дівчина та ще дві фіналістки отримали також подарунок від оздоровчого закладу «Славутич». Подарункові сертифікати на разове відвідання басейну, тренажерної зали та соляної шахти разом із дорослим.
До пісні «Горнемось з любов'ю». п'ятого квітня в районному будинку культури під такою назвою відбувся концерт народної пісні. Важко посперечатися з тим, що саме народна пісня є духовним обличчям нації, адже в ній закладена історія народу. Саме з метою популяризації української пісні й було організовано для переяславців вище згаданий святковий захід. Мала можливість насолодитися народною піснею в сучасній обробці й наша кореспондентка Івана Данюк.
Куди не глянь, шоу-бізнес, що не послухай, фонограми, скрізь одні зірки естради. Головна ж ідея концерту до пісні «Горнемось з любов'ю» – підкреслити цінність народної пісні, показати, наскільки вона мелодійна, розповідає організатор заходу, керівник гурту «Чумацький шлях» Микола Гриценко.
Ми любимо цю нашу пісню, українську, сучасну, естрадну. Це ідея для того, щоб людям донести нашу прекрасну пісню.
Сподівається Микола Гриценко, що такі заходи жителям Переяславщини припадуть до душі і стануть традиційними.
Ми ж робимо це від щирого серця для людей, з любов'ю.
Сьогодні ми не обіцяємо вам шоу і не будемо вам представляти зірок. Ми будемо щиро, задушевно, з любов'ю пригощати вас пісенним джерелом.
Мій край, і все край завзятий труда.
Шана до української народної пісні – це повага до свого коріння, переконана співачка Лідія Ющишина. Саме тому, зізнається, вона й вирішила взяти участь у концерті, хоч загалом надає перевагу іншим стилям музики.
Я люблю взагалі різні стилі, різні жанри, е, специфічні напрямки музики. Але чому я на цьому концерті? Тому що зараз е, дуже є популярною народна музика.
Українська культура, зокрема її пісня, варта того, щоб її відроджували. Можливо, у чомусь осучаснювали, але ні в якому разі не забували, наголошує ще один учасник концерту – бандурист Павло Рекун.
Хотілося б показати, що та сама давнішня культура не загинула, і вона продовжується, ми її відроджуємо. І трохи якби додати туди сучасних ритмів і осучаснити цей наш український патріотичний інструмент в такому амплуа сучасному і відповідно цій програмі естрадної пісні.
Слід сказати, що загалом концерт відбувся завдяки артистам, творчість яких добре відома жителям міста та району. А головне, вони, зокрема члени гурту «Чумацький шлях» Ірина Пагер та Василь Гура, народну пісню ніколи не виконують задля треба. Вони її люблять і шанують.
А ми з тобою землю обійдем, ми все здолаєм, все знайдем, для того ми одна сім'я, ти і я.
Що цікаво, виконували артисти того дня й українські пісні в дещо незвичній музичній інтерпретації.
І просилася, і молилася.
Джазовий супровід пісні «Ой, під вишнею» почули, тепер черга за сопілкою, грати на якій народну мелодію, як виявляється, також можна в поєднанні із джазовою музикою.
Концерт тривав лише годину. Чому кажу лише? Тому що по його закінченню українською народною піснею хотілося насолоджуватися ще. Чесно кажучи, особисто я із задоволенням чекатиму на черговий такий захід. Сподіваюся, його проведення стане доброю традицією.
І далі до спортивних новин. Нещодавно в нашому краї було започатковано новий футбольний турнір «Суперкубок Переяславщини». У змаганнях брали участь команди з Переяслава та району, а також університетська команда викладачів. Про результати футбольного турніру дивіться далі.
Такий турнір є продовженням навчальних занять, тобто студенти вивчають навчальну дисципліну футзал. І от проходить фактично таке заняття з футзалу, але заняття у вигляді змагальної діяльності.
Віктор Куйбіда, декан факультету фізичного виховання місцевого університету, зазначає, що Суперкубок Переяславщини – турнір, який було започатковано для кращих команд, котрі свого часу ставали володарями кубків міста та району.
Запрошені чотири команди, дві з району, це із Гайшина, із Дем'янців, і команда «Костал», а також команда викладачів університету, до якої додали два студенти, оскільки викладачі вже пожилого віку.
До організації міськрайонного футбольного турніру, окрім працівників факультету фізичного виховання, долучилися і районний та міські відділи з питань фізичного виховання та спорту.
Я хотів би подякувати керівництву університету, що вони надали спортивний зал для проведення даного заходу, і тим людям, які долучилися допомогти в його проведенні. На жаль, якби були спортивні зали в місті, ще б хоча б два, то можна було б проводити дуже багато міроприємств. Люди готові займатися фізичною культурою та спортом.
Що ж до результатів змагань, то першість виборола команда сільськогосподарського підприємства «Стейк Агро» села Гайшина. Друге місце посіла команда викладачів університету і на третьому – футболісти із Дем'янець. Усі учасники були відзначені кубками і грошовими винагородами. На сьогодні це і всі новини. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому я кажу вам до побачення. Нехай щастить.